Попри ранню годину та відсутність богослужіння, у Рівному в Свято-Покровському соборі зібралося понад сотні внутрішньо переміщених осіб із різних регіонів. Люди реєструються для того, аби отримати сертифікати на придбання продуктів та речей першої необхідності в супермаркетах однієї із українських мереж.
Сертифікати передбачені на суму тисяча п'ятсот гривень в мережі супермаркетів «Сільпо». Основний акцент – це продукти харчування, побутова хімія, тобто те, що є життєво необхідним. Алкоголь, цигарки, інші подібні товари не входять.
Сертифікати на півтори тисячі гривень сьогодні отримали сто двадцять родин, які наразі тимчасово проживають у Рівному. Фінансується проєкт міжнародними партнерами за підтримки платформи соціальних служінь «Елеус Україна» та Пе Це У.
Я радий, що ми маємо це можливість зробити е, з, у церкві, тому що донедавна люди привикли думати, що в церкву треба йти і нести гроші там, чи допомагати. А сьогодні церква е, відкриває свої двері і має можливість е, робити, як то кажуть, добро у відповідь.
Любов Белікова до Рівного приїхала із дітьми місяць тому. Розповідає, сертифікат дозволить придбати побутові речі, яких не вистачає.
Це дуже зручно, тому що дітки різного віку і різні потреби в сім'ї, тобто це може бути і там якісь мілкі речі, які потрібні, там ті ж самі, ну, там, мисочки всякі такі, які не можна отримати в продуктових наборах. Це не завжди продукти, тому що якби крупу нам багато всі надавали, консерв, це цього вистачить на деякий час. А така посуд або якісь такі, ну, гігієна, це все потрібно і дуже зручно.
З квітня місяця у Рівному проживає Тетяна Красильникова. Жінка також сьогодні отримала сертифікат.
И продуктовые наборы неплохие, и этот сертификат тоже. Поэтому и то, и то оно очень-очень важно. Люди относятся к нам с душой, а мы им очень благодарны за это. Спасибо большое.
Для того, аби отримати сертифікати, родини, які обрала міська влада, мали попередньо зареєструватися. Це вже четверте на Рівненщині проводиться така акція. У тих населених пунктах, де немає магазинів необхідної мережі, роздавали продуктові набори. Загалом за час повномасштабної війни роздано сертифікатів на суму близько півтора мільйона гривень. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.